Минає 210 років з дня народження відомого українського поета, борця за свободу України Тараса Григоровича Шевченка, а його пророчі слова і донині залишаються актуальними. Дуже сильно вони щороку звучать на устах жмеринчан, які беруть участь у всеукраїнському конкурсі поетичних читань «Кобзар і Україна». Цьогоріч кожен виступ учасників був настільки емоційним та проникливим, що стримувати сльози було просто неможливо. Донечка в руках із вишитою сорочкою татуся, який захищає нас з першого дня війни. Теплі обійми з татом, який на кілька днів приїхав у відпустку з Куп'янська, щоб підтримати доньку на конкурсі, а також декламування заповіту Тараса Шевченка на трьох мовах світу. Жмеринчани дуже майстерно підійшли до виконання творів Великого Кобзаря. 29 лютого в Центрі культури і дозвілля відбувся конкурс читців «Кобзар і Україна», в якому взяли участь понад 60 учасників від 7 років. Перед початком конкурсу усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали життя у боротьбі за вільну Україну. Декламування поезії відбулося у трьох вікових категоріях. Читці на пам'ять декламували твори Тараса Шевченка та авторську поезію або поезію українських поетів громадянського спрямування. Окремою номінацією були представлені літературно-музичні композиції за творами Тараса Шевченка або сучасних українських авторів, присвячені Тарасу Шевченку. Оцінювали виступи почесне журі у складі начальника управління культури і туризму Володимира Дудіка та фахівців в галузі культури, мистецтва, літератури та дитячої творчості. Оплесками глядачі підтримували своїх друзів під час виступів. Усі учасники отримали іменні подяки, а призери й переможці – подарунки та дипломи.
Щиро дякую від організаторів, що сьогодні ви долучилися до сьогоднішнього конкурсу, долучилися до поетичного слова нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, пророка, по якому ще і ми зараз звірюємо свої кроки у становленні української держави.
Шановні учасники, я надзвичайно вам вдячна за вашу працю, за вашу таку кропітку роботу важку, адже тільки той, хто не стояв на цій сцені, не може зрозуміти вас. Але ми старалися оцінити вас об'єктивно.
Перше місце у першій віковій категорії виборов Владислав Ткач, друге місце підкорила Вікторія Кудинська, третє місце – Єва Чаюн. Перше місце у другій віковій категорії виборола Софія Лавренчук, друге місце розділили Анна Козлан і Серафима Стець, третє місце здобула Яна Мартиненко. Гран-прі виборола Олександра Слюсар. Перемогу у номінації на кращий авторський вірш виборола Софія Ткач. За виконавську майстерність додатковими подарунками відзначили Валерію Свистун, Софію Мельник, Діану Годну, Людмилу Антонічеву та багатьох інших. Відео із виступами очікуйте у найближчий час на нашому YouTube-каналі «Жмеринська газета».